Військовий з позивним «Адепт» із Луцька. Нині він у складі сотої бригади Т Р О Волині виконує бойові завдання на одному зі напрямків фронту. Аби підтримати татуся, його маленький син намалював і передав йому малюнок.
Вчора прийшов малюнок, сам намалював свої ручки, обмалював, він вже починає писати, писав перші слова, передав мені малюнки, сердечка намальовані, свою улюблену іграшку, ну, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо.
Підтримка рідних, а особливо від дітей воїнам, які боронять рідну землю від російських окупантів і щосекунди ризикують життям, неабияк важлива.
Дуже підтримуємо. Це ми розуміємо, заради чого ми тут. Щоб наші, щоб наші діти в рідному Луцьку жили спокійно, щоб на їхні голови не падали ракети, бомби і по вулицях рідного міста не ходив, не ходив окупант.
Таких малюнків волинські тероборонівці отримали десятки. Їх прикріпили прямісінько на потріскані від вибухів будівлі, аби щоразу дивитися і пам'ятати, вдома чекають і рідні моляться за них.
Всіх є діти, всі дорослі, кого й нема молодих, але всі вони розуміють, що такий е, дитячий малюнок – це та душа, яка дитина має в собі і передає комусь, просто як, як дарунок, показує свою позицію. Е, я сам художник і розумію, що це таке, е, наскільки треба зібратися, наскільки намалювати, наскільки вкласти свої фантазії. А, про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно незаймане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо.
Тож поки триває знищення російської нечисті, а навколо лунають вибухи, частинка рідного дому гріє серця волинських бійців. Дивлячись на малюнки дітей, захисники вкотре нагадують собі, заради кого та чого вони боронять рідну землю.